Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. І сьогодні хочу зробити огляд активного спекотного літа у магазині Червоний маркет. Це мережа таких супермаркетів, де є все, всякі дрібнички. З чого ми розпочнемо? Там є як продуктові якби набори, так і по косметиці, чи як правильно сказати, хазяйственні товари. На першій сторінці бачимо ми, є порошок Крістал, ось такий. Так, він коштує 30 гривень, здається. 400 грам така пачечка. А зараз він по акції 19,99, 20 гривень. У мене був такий, я купувала весняний аромат і, здається, морський бриз. Непоганий порошок. Не скажу, що якийсь там є аж такий в нього стійкий аромат, але відстірує непогано. За свої гроші порошок є дійсно, що непоганий. Потім майже 4 літра за 99,90 ось такий гель для стірки Tino Night Power. Не знаю, наскільки він хороший, тому що не користувалася, але ціна вигідна, непогана. До речі, акція діє з 5 червня по 18 червня. Так, далі є в нас такі маски для обличчя 23 мл. Naturel Essence 14,99. Потім ватні диски 39,99. Тут економії 20 гривень виходить. Ватні палички, свіжинка 300 штук в упаковці за 29,99. Ось ці ватні палички. Гель для душу Палмолів з орхідеєю і оливка та молоко. 59,90, 250 мл. Лак для волосся Еліс 89,90. Вологі серветки Aqua Baby 22,99. Серветки непогані. Ними не раз користувалася, там 120 штук в пачці. Ну, можна купувати, ціна непогана.
Бувають вони ще трішечки дешевше. Ну, взагалі, з усіх серветок це непоганий варіант. Мило 5 штук в упаковці. Скільки грам? Давайте отак ближче подивимося. Скільки грам немає, не пише, 44,99. Отаке мило кускове. Серветки для інтимної гігієни Натурель 20 штук в упаковці 19,99. Купувала чайне дерево, ну, непогані. Купувала такі. Потім тампони. 8 штук в упаковці 39,99. Ось такі. Fantasy Flirt. Гігієнічні прокладки Котекс 49,99. Що тут вони, виходить, на 3 капельки, скільки штук в упаковці немає написано. Тому не можу сказати, чи вигідно, чи ні. Так як на дворі вже спека і літають мушки, ось така липка стрічка від мух 5,99. Це непогано. Спрей від комарів, кліщів і різних комах 100 мл. Extravel Classic 79,90. Москітна сітка на двері, на вікна можна приробити її 89,90. Електрофумігатор, не кусайка універсальна. Ось таке. В розетку впихається, туди такі пластинки ставляться 49,99, і по ідеї воно має відлякувати комарів. Но не завжди. У мене було таке, не дуже воно допомагає. Ну, це, як кажуть, на вкус и цвет товарища нет. От і ці пластини, якраз сюди 10 штук в упаковці, вставляються такі пластиночки. 24,99, 10 штук. Так що, друзі, можна заходити у магазин Червоний маркет, якщо є у вашому місті, і вибирати якісь собі товари. Потім, по продуктах. Гречка Сонцедар 24,99, 900 грам в пачці. М'ясо курки у власному соку 525 грам, коштує зараз 54,90. Фірма Riga Gold.
Про цих два товари розкажу в кінці відео більш детально. Пробіжимося. Є ще ось така кілька в томатному соусі фірма Супій, 220 грам. Оце всі ці продукти, що тут, це всі вони в одну ціну 19,99. Квасоля консервована, торгова марка Ларіна, 400 грам. Майонез Провансаль, торгова марка Жирнов, 67%, 180 грам, 19,99. Макаронні вироби Макарела, торгової марки Макарела, 500 грам, 19,99. Кетчуп Жирнов лагідний, дойпак, з таким носиком-дозатором, 300 грам, також 19,99. Засіб для чищення Крістел, лимон яблуко 500 грам, 19,99. Шкрибок кухонний, 1 штука в упаковці металевий, 19,99. Рушники паперові 160 штук в упаковці, 19,99. Губки кухонні торгової марки Solar Bubble, 5 штук в упаковці, 19,99. Пакетики для льоду файний бонус, 6 штук в упаковці, знову ж таки 19,99. І ось цей пральний порошок Крістал 400 грам, 19,99. Потім засіб для миття посуду Біоф 500 мл в асортименті, 22,99. Пакети для сміття 35 літрів, 50 штук, 24,99. Відбілювач Бос плюс 50 грам, 19,99. А як тут зрозуміти? Це їх, якщо два купуєш, то по 19,99. Чи за два платити 19,99. Контейнер для харчових продуктів 850 мл коштує 22,99. Так що ось такі. І там зараз є непогана туалетна бумага Десто, по-моєму, чи як фірма. Коштує вона 6,99, 7 гривень. Та туалетна бумага. Це таке, що я побачила і можу вам сказати, порекомендувати. Взяла я гречку і взяла я ось цю одну тушоночку. Так, бачите, м'ясо курки в власному соку. Банки добре так набиті, гарні. Знайома в магазині, оце там Працювала, продавала, сказала, що дуже класнюча тушонка, гарні такі шматки м'яса всередині. І ось цю крупу гречану я купувала була раніше, трішки вона тоді була дорожча, тому що в таких магазинах 31-32 гривні коштує кілограм гречки. То непогано, мені сподобалася ця гречка. Друзі, дивіться, чекаю ваші коментарі, ваші вподобайочки. Хоча би, щоб набрало відео 50 лайків і якнайбільше коментарів, або ставте плюсик в коментарях хоча би, щоб я знала, чи хочете ви, аби був відеоогляд ось цієї гречки, як вона вариться, тому що до 18 числа залишилося не так багато часу. І також будете ставити вподобайочки, писати коментарі, зробимо відеоогляд, відкрию ось цю банку консерви і подивимося, які там дійсно справжні такі гарні шматки м'яса. Бачите, тут показує, що там крильця є, стегенця і філешечка. Так що, друзі, чекаю ваші вподобайочки, ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, діліться моїми відео в соціальних мережах зі своїми друзями. А вам бажаю миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока.